Біфрен – спокій за ясної голови.
Марія 20 років жила спокійним та заможним життям у шлюбі із Михайлом. Не маючи дітей, усі свої сили жінка вкладала у сімейний бізнес. Вона ніколи не скаржилася на здоров'я, але останнім часом їй завжди було холодно і снилися кошмари про жаб, яких Марія панічно боялася. Тому, побачивши ропуху наяву у власній спальні, нажахана жінка одразу приїхала до бабусі.
Останнім часом мені жаби почали снитися. А сни такі страшні, ніби я сама в жабу перетворююсь.
Бачу, що й сама ти стаєш холодною.
Така спека, а я мерзну. А цієї ночі прокинулася, а переді мною жаба сидить.
Жива жаба в хаті. Прикмета, яка віщує біду, хворобу та навіть смерть. Що ти з нею зробила?
Подушкою жбурнула з переляку. А потім Мишко, чоловік мій, спіймав її і викинув із хати.
Так не можна було вчиняти. Якщо жаба в оселю забралася, її не можна вбивати чи калічити. Треба зробити так, щоб вона сама вийшла. Тоді все погане з собою і забере.
Так що ж мені тепер її по болотах шукати і вибачення просити?
Дай мені руку. Це не просто тваринка до тебе прийшла. Це підклад був, бо образила ти когось. Серце в тебе черстве. Коли останній раз добро робила людям?
Та я стільки добра роблю, на весь світ вистачить. Я ферму свою тримаю, людей роботою забезпечую, а молоко у мене яке? Якісне, домашнє, не те, що в магазині, а сир. Та хіба це ж не добра справа?
Я тобі зараз про інше кажу. Болю ти комусь завдала. Образила сильно. От тепер серце твоє стає холодним, мов жаб'яче.
Та кого я могла образити, я не розумію.
Ось тобі моя порада. Запроси в гості найближчих людей, рідних, друзів, тих, кого могла образити. Накрий щедрий стіл, поспілкуйся з усіма. Тоді правда і відкриється.
Зачекайте, значить, вони мене жабами лякають.
Смерті насилають. А я що, маю їх годувати і у гості звати?
Я кажу, як тобі краще буде. А ти вже сама вирішуй, що робити.
А, я зрозуміла. Ви мені цю єрунду городите, тому що я вам грошей не заплатила. Так я не заплачу, бо всі ж як звикли. Значить, я фермерша. У мене грошей кури не клюють, заможна людина, і всі чекають від мене тільки тих грошей. А дудки я звикла платити тільки за виконану роботу, а не тринькати.
Ти з миром.
Марія пішла від бабусі дуже невдоволена. Повернувшись додому, жінка почувалася втомленою, тому вирішила ненадовго прилягти. Але, почувши голоси у дворі, вона вийшла з будинку і побачила, що до них завітала племінниця Михайла Ольга. Марія не любила приймати гостей, адже вважала будь-які посиденьки марнуванням часу і грошей. Проте чоловік, навпаки, із задоволенням підтримував стосунки із родичами.
Дякую. Тьотю Марусю, добрий день.
О, Марусь, іди до нас.
Вибачте, що без запрошення.
Дякую, що запросили до мого ж столу.
Ну, припини. Слухай, а давай я й тобі стакан принесу, ага?
І чайник все ж таки постав.
Ага.
Ви себе погано почуваєте? Захворіли?
Та таке минеться. Як у вас справи?
Та не дуже. У Женьки, чоловіка мого, пам'ятаєте ж, да, його? Так от він зараз у лікарні.
Щось трапилось?
Із серцем проблеми. Треба оперувати, і такі суми називають просто захмарні.
Так, хворіти сьогодні не дешеве задоволення.
Так, і я от подумала, може, ви могли б мені позичити грошей. Лікарі обіцяють, що він дуже швидко після операції відновиться, і ми вам поступово все віддамо.
Я все розумію. Але ми зараз ферму розбудовуємо, корівник новий ставимо. Вільних грошей немає.
Просто дядя Міша сказав, що...
Ну, якщо дядя Міша сказав, у нього й проси, а у мене грошей нема. Де той Міша з чайником, так і замерзнути можна. Вибач, піду потороплю.
Марія злилася на чоловіка через те, що він пообіцяв племінниці гроші, не порадившись із нею.
Ну, і що це було?
Ти про що? Я чай зробив, зараз винесу.
До чого тут чай? Ми, здається, домовлялися, що родичам гроші не позичаємо.
Ну, Мань, тут дещо інше, Женька хворий.
Та він все життя хворий. Я його ще рік тому до нас на ферму звала працювати, але ж ми музиканти. Інтелігенція, по корівниках ходити не звикли. А як бігати до мене по гроші, то будь ласка.
Мань, не можна так. У нас же є гроші.
Так, є. Бо ти і я зранку до ночі по тих корівниках лазимо. А тепер я маю віддати невідомо кому зароблене власними руками.
Мань, ну ти подумай, в яке становище ти мене зараз ставиш. Ну, як я їй буду в очі дивитися?
Ти краще подумай, як ти мені в очі дивитимешся, якщо вона борг не віддасть, а вона його ніколи не віддасть. Все, розмову закінчено.
Марія була упевнена у тому, що вчиняє правильно, принципово не позичаючи родичам грошей, і сподівалася, що чоловік її зрозуміє та підтримає.
Фу, яка духота, я вікно відкрию.
Не відчиняй, холодно.
Слухай, Мань, може тобі до лікаря звернутися?
І що я йому скажу, що я мерзну, як та жаба?
Слухай, а давай я тебе зігрію, а? М? Іди до мене. Іди до мене. Ай.
Міш, ну щось мені не дуже хочеться.
Ну, ти справді стала дуже холодна. Недаремно й мерзнеш.
Слова чоловіка змусили жінку замислитися над тим, що раптом бабуся права, і їй дійсно було пороблено. Згадавши бабусину пораду запросити у гості друзів та рідних, щоб дізнатися, хто навів на неї порчу, Марія одразу знайшла привід, аби зібрати застілля.
Слухай, я тут оце подумала. Скоро ж мій день народження.
Я пам'ятаю.
Ну, і я подумала, що ми могли б з тобою позвати гостей, відсвяткувати.
Мань, ти себе нормально почуваєш? Слухай, я таких слів від тебе років 10 не чув. А гроші звідки? А? Ну, ти ж завжди кажеш, гроші вкладені в справу.
Ні, ну я ж не кажу, що треба ресторан наймати. Можемо у дворі відсвяткувати, ти шашлички пожариш, покличемо друзів, ну, родичів найближчих, племінничку твою. М? А гроші? Та не свисти, грошей не буде.
Мань, у тебе вони завжди будуть. Слухай, я був впевнений, що всі наші гроші в банку, а у нас, виявляється, і власний банк є.
Ну не буду ж я в банк бігати раптом що, а це саме на такий випадок.
За 3 дні Марія святкувала свій ювілей і очікувала, що до неї прийде багато гостей, але у призначений час ніхто не з'явився. Жінку неабияк зачепило, що в усіх в останній момент знайшлися поважні причини пропустити її день народження.
Марусечко! З днем народження! Дякую, Галюнь. Ти не уявляєш, як це приємно. Давай сідай за стіл. Міш, де твої шашлики?
А, я тут? А, зараз, зараз все буде. Давайте.
Марії було неприємно, що ніхто не захотів її привітати, окрім Галини. Тому, запросивши сусідку за стіл, жінка не втрималася і вирішила це обсудити.
За день народження.
Днем народження мене.
Ну, от чого все так? Я ж ніби нікому нічого поганого не зробила.
Маль, ти мене вибач, але от я зараз тобі всю правду в очі скажу. Тебе ж в нашому містечку ніхто інакше, як куркулькою, не називає.
Невже всім так мої гроші колять?
Та до чого тут гроші? Тебе ж снігу зиму не допросишся. Ти он згадай, як у мене світло виключили. Так ти ж мені хоч би свічечку дала.
Так я ж.
А Валька, як приходила до тебе та просила, щоб ти ветеринара з ферми прислала, бо в неї коза захворіла. Так ти що сказала? Що не будеш турбувати його в вихідний день. Валька на тебе тоді таку образу причаїла.
Значить, Валька.
Хіба тільки вона? Он, помідори. Скільки в тебе людей просило, щоб ти розсаду дала? Хоч би один кущик кому.
Так якщо ж я дам, у мене родити перестануть.
Всі сусіди діляться, і у них все родить.
Та що там сусіди?
Он стілики накрила. А хворому відмовила.
Знаєш що? Хочеш нажити ворога? Позич гроші. А я не хочу ворогувати з ріднею.
А люди позичили і не бояться ворогувати.
Ну невже всі думають, що у мене тих грошей кури не клюють? Якщо ми й заробляємо якусь копійчину, то знову ж таки треба людям зарплату виплатити, кормом запастись на зиму, нове потомство закупити. Невже ніхто цього не розуміє?
Що з тобою балакати, як ти все одно на своєму стоїш?
От і добре. Давай краще вип'ємо.
Так, дівчата, давайте під гаряченьке. Ану, Марусь, допоможи. Ану. Оп, так, обережно. Так.
Міша, стій! Не чіпай її. Міша, прибери її. Тільки обережно.
Згадавши слова бабусі, що жабам не можна заподіювати шкоду, Марія зупинила чоловіка. Тож Михайло обережно виніс ропуху на двір. Після розмови із сусідкою жінка підозрювала усіх знайомих у бажанні їй нашкодити. Тому наступного ранку поїхала до бабусі, аби та допомогла їй знайти людину, яка її зурочила.
Я ж все зробила, як ви сказали. Ні, ну не одразу. Але ж виконала. Гостей запросила на свій день народження, але ніхто не прийшов. Окрім сусідки. Та й та швидко пішла.
Казала я тобі, Багато людей ти образила.
Та це я вже зрозуміла. І що ж мені тепер робити? Мені з кожним днем все гірше стає. Мерзну страх. Чоловік ображений. І жаба ця знову.
Ти минулого разу не дослухала мене. Пішла. От і запустила ще далі прокляття. Стаєш холодна, як жаба. Бо, як у народі кажуть, жаба тебе душить.
І як зрозуміти, хто те прокляття наслав? Це Олька, племінниця чоловіка?
Є в тебе фотографія племінниці?
Ось.
Не вона. Але ця дівчина має за що на тебе ображатися. Їй зараз дуже важко.
Ну і що ж мені робити? Зовсім замерзнути, поки не знайду найбільш ображеного.
Ні. Ти маєш навчитися дарувати людям добро і любов. Інакше діла не буде.
Ну і де ж цьому вчать?
Помовч і слухай. Сьогодні, як підеш від мене, маєш допомогти першим трьом людям, які тебе про це попросять. От тоді прокляття і відступиться.
Марія готова була виконати будь-яке прохання, аби тільки позбутися прокляття та постійного відчуття холоду. Дорогою додому вона зустріла сусідку Галину.
О, Галюнь, привіт. А ти чого така розстроєна?
На базар он ходила, хотіла саджанців полуниці купити, щоб на той рік щось, якийсь урожай був. Ой, всіх все вродило. А у мене хрущ всі кущі попід'їдав.
Купіть помідори, остання кучка залишилась.
Слухай, давай я тобі дам. У мене гарна ягода.
Ти ж ніколи нічого не даєш.
А сьогодні дам. Заїжджай увечері, я накопаю.
Доброго дня,
Доброго.
Марія Іванівна, як добре, що я вас зустрів. Якраз збирався до вас на ферму їхати.
А що сталося, Володимир Семенович?
Та ні, дякувати Богу, все добре. Просто я з місцевими фермерами в адміністрації зустрічався на днях. І як мер висунув ініціативу облаштувати дитячий майданчик біля будинку культури. Думав, може, ви долучитесь до інших спонсорів.
Ну, чому би ні? Діти, це ж святе. Я завтра до вас заїду, ми обговоримо.
Дякую, не очікував, що ви так швидко погодитесь. Тоді до завтра.
До завтра.
Марусь, з тобою все гаразд?
Марія була задоволена, що так легко виконала прохання перших двох людей, тому розраховувала, що зовсім скоро прокляття з неї спаде. Та, повернувшись додому, жінка відчула, що її сильно морозить, і збиралася відпочити, коли раптом з душу вийшов Михайло.
О, а ти вже вдома? Фу, я так запарився, така спека. А після душу життя раєм, здається. Ну, а ти де була?
По справах їздили, я ж тобі казала.
А? А ти щось останнім часом мене уникаєш. Така холодна стала. А? Відвертаєшся щоночі. А ти, може, вже не кохаєш мене, а?
Та ну скажеш таке.
А ти доведи.
Марія вирішила, що чоловік – це і є та сама третя людина, прохання якої вона має виконати, аби звільнитися від жаб'ячого прокляття. Наступного ранку жінка прокинулася щаслива, адже вона виконала усі три прохання і очікувала, що дія прокляття нарешті скінчиться. Але, побачивши жабу прямо у себе на ліжку, Марія жахнулася і зрозуміла, що, попри всі її зусилля, порча нікуди не ділася. Жінка була у відчаї і того ж дня вирішила знову поїхати до бабусі.
Я ж все зробила, як ви казали. Першим трьом людям не відмовила. Все зробила, що вони попросили. Ну чому мені й досі погано?
Ні. Ти виконала прохання трьох людей. Але вони були не перші.
Та як же не перші?
Згадай, що було в той день, коли ти від мене поїхала?
Я зустріла Галку на п'ятачку, ми розмовляли і.
Та, на базарі була. Хотіла саджанців полуниці купити, щоб на слідущий рік щось вродило. Всіх все вродило. А у мене хрущ всі кущі попід'їдав.
Купіть помідори. Остання кучка залишилась.
Так давай я дам.
Згадавши, що не зважила на прохання літньої жінки на ринку, Марія засмутилася.
І де ж тепер мені цю бабцю шукати?
Це вже не допоможе. Оскільки ти все неправильно зробила, проблема тільки погіршилася. Вибери звідси квіток, скільки захочеш. Одна, але велика. Тобі треба подумати і вибрати одну людину, яка на тебе образу тримає, і якій найбільше треба допомогти. Але маєш це зробити від чистого серця.
І тоді я перестану мерзнути.
Ні, жаб'яче прокляття вже надто сильно на тебе впливає. І тому тепер треба буде провести ритуал. Як відчуєш, що сильно мерзнеш, закутайся у кофтинку.
Добре, добре, я все зроблю, як ви скажете.
Помовч і слухай.
А потім у дворі маєш цю кофтинку спалити, примовляючи: гори, гори, жаб'ячу шкіру спали, людську подобу поверни.
Жаб'ячу шкіру спали, людську подобу поверни.
А на ранок прийде до тебе та людина, яка тобі наврочила, і буде просити вибачення. І як тобі не важко буде, але май сили її вибачити.
Дорогою додому Марія міркувала, хто ж потребував її допомоги найбільше, і вирішила подзвонити Ользі, племінниці Михайла. Згадавши, що не позичила їй гроші на лікування чоловіка, жінка щиро про це пошкодувала.
Так, зрозуміла. Ти ось що. Вибач. Ти приїжджай, я дам тобі гроші на лікування.
Дочекавшись чергового приступу холоду, Марія провела обряд, якому навчила її бабуся. Розпаливши у дворі багаття, жінка кинула у вогонь свою кофтину і промовила над нею замовляння.
Гори, гори, жаб'ячу шкіру спали, людську подобу поверни.
Марія сподівалася, що цього разу зробила усе вірно.
Що покласти?
Наступного ранку жінка прокинулася щасливою, адже ритуал спрацював, і вона більше не мерзла. До того ж Марія відчула, як її серце знову наповнюється ніжністю та коханням до чоловіка.
Ну так виспалась нарешті. Так добре.
Дякую. Дуже смачно. Тебе на ферму сьогодні чекать?
Ти їдь, я приїду пізніше. Хочу трохи домашніми справами зайнятися, бо запустила все останнім часом.
То я побіг.
Марія навмисне затрималася вдома, аби дочекатися гостя, про якого попереджала бабуся, і дізнатися, хто ж її наврочив.
Марусь, а я прийшла подякувати тобі за полуничку.
Галка, ти?
Так, я невчасно, то я, мабуть, піду.
Вибач. Ні. Ти не могла цього зробити. Невже це ти на мене порчу навела?
Ну, я не хотіла, ну, вірніше, я хотіла. Я хотіла тобі помститись.
Але за що?
Та за те, що я ледь сина не втратила через тебе.
Я нічого не розумію. А я тут до чого?
А ти що, не пам'ятаєш, як я до тебе приходила гроші позичати? Так ти ж послала мене під три чорти. Борг же ж ми не даємо.
Та щоб ви показилися з тими грошима, я ж не можу давати всім, хто просить.
Отак ти мені й сказала тоді. Навіть не вислухала, що й до чого. Я ж тебе не на гульки позичала. А у мене тоді син в лікарні помирав, і операція потрібна була терміново. Добре, що люди мені грошима допомогли. А ми тоді машину продали і борг віддали.
Та я ж не знала.
Звідки ж тобі знати? Тобі ж байдуже до всіх. У тебе ж своїх дітей немає, ти не знаєш, що це таке. Ти кроме свого забора та ферми, ти ж нічого не бачиш.
І ти так мені помстилася?
Так. Я подумала, якщо вже тебе таку жаба давить, то хай ти станеш такою холодною, як та жаба.
І в тебе вийшло.
Жінка дуже розізлилася на сусідку, але, згадавши слова бабусі, все-таки опанувала себе.
А ти знаєш, я тобі навіть вдячна. Ти мені гарний урок дала.
Марія знайшла в собі сили пробачити Галині, бо зрозуміла, що й сама винувата у тому, що сталося. Відтоді жінка стала привітнішою до людей і намагається всім допомагати. Бабуся ж застерігає, що поява жаби у домі може віщувати біду, хвороби і навіть смерть господарям. Якщо ця гостя до вас завітала, не чіпайте її, а зробіть так, щоб вона сама залишила оселю. Тоді усе лихе жабка забере із собою.